Підтримувати чим активним, наприклад, відвідуванням судів, для того, щоб було видно позицію громадянської частини суспільства. Організованого злочинного угрупування, яке очолює Зеленський, Єрмак, Татаров і їм подібні. Рано чи пізно всі ви будете відповідати. Ви це розумієте? Пані суддя, ви це розумієте? Українці, не будьте такі тугодуми. Так, ми їм скандал влаштуємо. Вони нам влаштують. Але ж не можна так от голову пустити. Полковник сидить, а ми собі, бо нас проженуть, а не можна. Який закон? Ця мафія недовго буде тривати в Україні. Всьому приходить кінець.
Є хмари, є українська Україна. Амінь.